Починаємо з того, що я пишу команду print, відкриваю дужку, відкриваю кавичку і пояснюю користувачу, е, що це за програма. Так, отже, у нас є Олег, е, якому треба порахувати бюджет. Ми пишемо, значить, доброго дня, трошки по-другому запишемо цю програму. Доброго дня. Уявляємо, що оцей підприємець найняв нас для того, щоб ми порахували, скільки в нього станеться грошей після закупки. Так, доброго дня, Олег, ми пишемо. Розрахуємо ваш бюджет. Розрахуємо ваш бюджет. Закриваємо е, кавичку і закриваємо дужку. Все, умова задачі в нас є. Далі що ми зробимо? Скопіюємо оцю команду, функцію print і поставимо ми лінію, яка буде розподіляти, ну, умову і нашу основну частину задачі нашої. Так, і закрили. Тобто це такий от пропуск ми робимо, щоб підітожити. Далі ми починаємо думати, ага, якщо наш підприємець взяв певну е, там позику під свій стартовий капітал, він взяв в банку суму в розмірі money. І цю суму Олег має сам увести в цю програму. Значить, ми вводимо зміну money. Money в нас буде дорівнювати. Чому? Якесь певне значення. Я не знаю, яка це сума. Я пишу float. Це означає, що це може бути будь-яка, будь-яке число, чи ціле, чи не ціле. І далі ми вводимо команду input, тобто ввести з клавіатури. Відкриваємо дужку і кавичку, як в принту, щоб написати. І далі ми маємо запитати самого цього Олега. Так, значить, ми його питаємо, скільки коштів, скільки коштів ви маєте? Маєте. Ми його запитуємо про це. Тобто далі відступаємо, ділаємо прочерк, щоб він зрозумів, наш е, власник магазину цього чи супермаркету, чи що там би в нього не було, що він має ввести сюди кількість. Скільки коштів ви маєте? От після цього Олег, користувач нашої програми, введе сюди значення. І закриваємо другу дужку, яка була перед інпутом. Все, ми ввели йому, о, він вводить сам цю кількість грошей. Далі треба нам знати, скільки він взяв комп'ютерів і скільки вони коштують. Тобто всі оці чорним виділені величини, їх треба повводити в нашу програму. І їх буде вводити, звісно ж, наш оцей користувач. Тому ми пишемо N P C дорівнює, далі вводимо int, то що не може бути пів комп'ютера, це має бути обов'язково ціле число. Далі йде так само, як в попередньому варіанті input, дужка, кавичка, і ми питаємо, Скільки комп'ютерів е, ви хочете придбати, так? Але у нас тут буде одна, проб- об- одна проблема. Скільки комп'ютерів, ось і проблема, скільки комп'ютерів ви хочете придбати? Знак питання тире. І ви вже побачили, що в нас тут, е,
Там треба поставити лінію похилу.
да, тут либо лінію похилу слеш треба поставити, або поставити подвійні дужки вмісто одинарних. І так, і так можна працювати. Ну, добре, я її поставив. Значить, ми ставимо перед самим цим символом ось так, і в нас усе працює. Е, тепер переходимо.
В кінці закрити кавичку.
Е, Закрити кавичку, молодець, правильно, дякую. Значить, за це я і забувся. Ось. І дужки тепер стали, дивіться, не зелені, а чорні, як і має бути. Далі ми йдемо по списку, тобто ми питаємо за M P C, пишемо M P C, і це має бути ціна. Тобто тут підходить нам оця строчка float, input, і що? Спитаємо, скільки е, коштує один комп'ютер. От, е, скільки коштує, коштує, а що ж таке? Е, скільки коштує один, можна цифри, звісно, поставити, і опять іде слово комп'ютер. І опять бажано поставити тут оцей от символ, ні, перед, перед ним. Ось так, один комп'ютер. Запитали, значить, далі що? Відступили, тире відступили, закрили кавичку і закрили дві дужки. І так по кожній величині. Далі абсолютно так само ми що працюємо із мишками. Тобто, дивіться, я можу скопіювати оцю строчку, цей рядок, записати замість N P C, це буде nmouse. Так, mouse, mouse. І що, скільки не комп'ютерів, а чого? Мишок, мишок, або маніпуляторів мишок, мишок ви хочете придбати. Далі йде те саме, що от нижче було. Значить, M-mouse. Копіюю я, вставляю. Ага, не те. M маленька, mouse велика. Ну, в принципі, як ми записали отут е, в початку зміні, так їх нижче і використовувати теж прийдеться. M-mouse, скільки коштує одна, одна миша або мишка. І таким чином далі переходимо до клавіатури. Е, Клавіатура кількість N K. Тобто ми пишемо тепер, можна опять скопіювати попереднє N P C або там де з мишками, без різниці. Можна дві сразу скопіювати, щоб по строчці не ходити, сразу ми так от глобально копіюємо цілий блок. Значить, тут у нас буде N, вже не P C, а K. N K, скільки клавіатур.
клавіатур ви хочете придбати. А тут буде M K. M K, скільки коштує одна, одна клавіатура. Без апострофа можна без цього писати. Віатура. Клавіатура без похилої лінії. І так, запитали ми тепер і за клавіатури. І остається на залишок нам що? Флешки. Так? Тобто тепер що? Е, і на залишок флеш-носіїв вартістю M-Flash. Тут не сказано скільки, тому що ми самі не знаємо скільки. Тобто на здачу. Е, Але нам треба знати в нашого користувача, щ- е, скільки коштує одна флешка, щоб потім підрахувати, скільки їх можна купити. M-Flash. Значить, це в нас буде що ціна, так, коштує. Тут можна використовувати тип даних float. От ми копіюємо останню цю строчку. Е, Скільки коштує одна, не клавіатура міняємо, а флешка. Флешка. Скільки коштує одна флешка? Далі прийдеться нам якусь математичну е, дію е, вивести, яка допоможе порахувати, а скільки ж за цією ціною, що введе наш користувач, можна придбати флешок. Треба, щоб воно вивело це все на екран. І так, е, значить, що ми будемо робити? Значить, нам треба порахувати, скільки грошей в нас осталося на флешки. Для цього ми введемо якусь нову зміну. Real money я пишу, тобто дійсні гроші, скільки в нас їх осталося на залишок. І це real money буде чому дорівнювати? Ті гроші, що ми ввели, тобто ось воно money, я його копіюю, мінус, мінус що? Номер P C та кількість е, комп'ютерів помножено на ціну одного комп'ютера. Так, по законах математики дія множення відбувається в першу чергу. Далі від цього, що у нас вийде, ми що віднімаємо n mouse, кількість мишок, помножена на кількість мишок. Ціна на кількість. Далі мінус, поступово воно все буде відбуватися, кількість клавіатур помножена на ціну однієї клавіатури M K. І, в принципі, все. Флешки ми тут поки що не трогаємо, тому що нам прийдеться там ділити. Тобто оце Real Money буде дорівнювати остачі грошей від того, що дали нам у банку, від того кредиту. Так, далі е, Що ми маємо зробити? <clears throat> Дивіться, в чому тут проблема? От нам далі треба вивести формулу, за якою е, ми маємо поділити кількість оцих грошей на ціну одної флешки. Правильно? Тобто, дивіться, нехай там було M-flash, так? Ціна це була у нас флешки. А я введу не M, а N-flash, кількість флешок. N-flash буде в нас дорівнювати чому? Е, буде одна проблемка, звісно. Real money, оця зміна, так? Остача, поділена на що? На ціну флешки. І, відповідно, в нас воно там буде. Добре, якщо в нас вийде поділити націло і вийде ціле число. А що робити, якщо цілого числа в нас не вийде? А вийде там, ну, грубо говоря, п'ять цілих дві десятих або п'ять цілих три десятих. Півтори флешки в нас бути просто-напросто не може. Правильно? Тобто в нас може бути тільки ціле, ціла кількість флешок. Ми можемо вставити сюди команду на округлення round, але ж якщо у нас буде там п'ять цілих шість десятих і команда round округлить нам в більшу сторону до шести, а по факту шостої флешки у нас не буде, тому що в нас не вистачатиме коштів на шосту флешку, і нам, ну, за, на закупівлі її не дадуть, а програма покаже, що вона є. Тобто так нам не підходить. Значить, щоб вийти з даної ситуації, нам треба включити математичний модуль і скористатися функцією, яка дозволяє відкидати остачу і залишати лише ціле число. Це функція floor називається. Значить, ми пишемо import, import math, включити математичний модуль. І ось тут, де ми шукаємо nflash, значить перед оцим дією ділення ми пишемо назву math, так, математичний модуль. Далі ставляємо крапку і е, пишемо floor команду, тобто відкинути остачу і залишити лише ціле число. І в дуж-, в дужечках пишемо дію ділення, тобто по якій буде виконуватися ця функція. Так, тепер в результаті от nflash буде лише ціла кількість флешок, яких можна було б купити. Що це означає? Що в нас в касі тепер має зостатися певна сума грошей, яка не пішла на шосту флешку, тому що її просто в нас на неї не вистачило. Тобто остача ота від ділення, її треба нам порахувати. Але ж остача була від ділення флешок, а у нас повинні вийти гроші. І так, вводимо іще нову якусь зміну, я її називаю каса, і вона буде дорівнювати як real money, це та остача, що осталася після всього того переліку комп'ютерів, мінус mflash. Mflash – це що таке? Ціна флешки помножена на nflash, на кількість цілих оцих флешок, які ми можемо купити.
Тобто, дивіться, остача мінус остача від грошей, що піде на флешки. Тобто, якась кількість там все-таки останеться. Все, тепер ми можемо переходити до відповіді. Тобто ми пишемо print ви, включаємо мову нашу, ви зможете, зможете купити. Ми йому кажемо, скільки він зможе купити чи е, придбати. Купляти, то в нього будуть так. Ви зможете придбати. Закриваємо нашу пряму мову цю, ставляємо кому і вставляємо сюди змінну, яка відповідає за кількість флешок. Це nFlash. Ось це. Так, вставляємо nFlash, закриваємо кому, відкриваємо опять кавичку, відступаємо і пишемо пояснення, що це таке флеш носіїв або флешок носіїв, флеш носіїв. Закриваємо тепер, що ми крапку ставляємо, закриваємо кавичку і закриваємо кому. Тобто в цьому рядку ми кажемо, що наш підприємець зможе купити собі стільки-то флешок на остачу. Далі ще нас питали, скільки ж грошей останеться в касі. І ми даємо відповідь, значить, пишемо е, ваш залишок, здача це в касовому апараті, кас, касовому, касовому, касовому апараті складає, складає, відступаємо, да, і що, закриваємо тепер кому, закриваємо кавичку, ставляємо кому і вводимо цю зміну каса. Ось сюди. Закриваємо е, кому, закриваємо, відкриваємо кавичку, відступаємо і вказуємо одиницю вимірювання, тобто гривень. Тепер можна закрити кавичку і закрити дужку. Ось така от цікава програма у нас виходить. Перевіряємо її, тобто зберігаємо цю програму, підпишемо її, там, я не знаю, чотири нуль один і запускаю я програму на виконання. І так, скільки коштів ви маєте? Нехай він буде мати, ну, скільки ми, давайте ви придумаєте, чесно.
Тисячі.
Скільки?
Десять тисяч.
Тридцять тисяч.
тридцять тисяч, триста тисяч нехай він буде мати, тридцять мало. триста тисяч йому дали в банку. Скільки комп'ютерів ви хочете придбати? Кількість комп'ютерів, скажіть.
Три.
Давайте п'ять. П'ять.
Скільки? п'ять ком-,
Три.
П'ять.
п'ять комп'ютерів. Коштує один комп'ютер, нехай сорок п'ять тисяч. Так, далі. Скільки мишок ви хочете придбати?
Ось там багато нулів, там чотириста п'ятдесят тисяч.
Скільки мишок ви хочете придбати? Давайте, нехай він візьме, ну, не сильно багато, давайте Ой, е, так, сорок п'ять на п'ять, да, що там буде у нас п'ять, п'ять, двадцять п'ять.
Дві.
Побачимо зараз. Нехай двадцять мишок він хоче придбати. Коштує одна мишка, нехай сто гривень, грубо говоря, погані мишки у нас. Скільки клавіатур він хоче, теж двадцять штук. І одна клавіатура нехай двісті гривень коштує. Так, коштує одна флешка сто п'ятдесят гривень, грубо говоря, поганенькі флешки якісь. І говоримо, ви зможете придбати, <laughs> дивіться, скільки це, тринадцять тисяч сорок флеш-носіїв, залишок в касовому апараті по нулям, тобто націло воно поділилося. Ось така от цікава.
Багато йому треба інформації, щоб на флешках лишала.
Да, дуже багато, але можливо він там супермаркет по флешках відкриє. Так, ну от коли ви будете робити, поекспериментуєте, різні суми поводите, може більше комп'ютерів там введете. Ага, щось один комп'ютер написав чотириста п'ятдесят тисяч, того і така от вийшло в мене. нуль один лишнє я написав.
Я ж
Так, да, тут в мене помилка. Так, отже, ось така штука. Мінуса у мене пішло вже. <laughs> Буває так. Ну, можна пере...
Коротше, все, по суті, правильно.
перезапустити можна програму, дивіться інтерпретатор і заново попробувати там поводити дані. Попробуйте вже ви самі, коли будете працювати з ним. Я закриваю інтерпретатор, щоб нам не мішав. І так уже півроку майже пройшло. Задача номер два. Сподіваюсь, вона трошки легше. І так, створити програму для обчислення площі і периметра трапеції, де? Значить, ось наша, що це трапеція, А і Б. Довжина основ трапеції. А і Б, ось вони. С і Д по боках, це довжини бокових сторін трапеції. H – це висота. Що нам треба зробити? Обчислення. Обчислити, а, обчислення виконується за формулами. Ось S дорівнює знайти площу та P дорівнює знайти периметр. Тобто за заданими оцими формулами нам треба порахувати площу і периметр. Тобто задача, в принципі, не важка. Що ми робимо? Заходимо в файл, вибираємо New File. Е, далі цю програму ми можемо собі десь там опустити, щоб не мішала. Можна в новій вкладці відкрити, якщо ви там в, на сайті працюєте. І починаємо з чого ми? З того ж самого, що й попередня була задача, з принта. Пишемо print, значить програма для чого? Е, для обчислення площі і периметра трапеції. От де нам не потрібно, а ця назва, в принципі, підходить. Що я її і роблю? Копіюю це все. Так, просто підредагую P з великою зроблю, програма напишу і все. Тут можна закривати кавичку і закривати дужку. Програма в нас написана. Далі наша задача повводити оці всі величини А, Б, С, Д та H. То це має робити користувач. Ми маємо знати, чому вони чисельно дорівнюють. Пишемо спочатку А дорівнює, якщо це довжина, то вона, я думаю, може бути не обов'язково цілим числом, того пишемо дробовий тип даних.
Float. Так, тип даних float. Далі йде команда. Яка в нас йде команда, щоб ввести дані? Хто мені скаже? Ну?
Тут.
Input ввести з клавіатури. А далі пишемо вже на нашій мові повідомлення: введіть е, довжину, довжину сторони, сторони якої? А, так, з маленької можемо її написати. Тире поставили. Ну і при бажанні можна потім ще додати сантиметрів, можна не додати, просто числове значення, щоб хтось увів, користувач наш. І все. Далі копіюємо цей рядок, створюємо новий рядок і міняємо А на що? На Б чи Б. Тут теж поміняли. Значить, сторону А, Б, далі в нас йде С, теж на С <laughs> міняємо. Просто один і той самий рядок із заміною літер. Тут Д, і що довжину сторони, так, і висоти в кінці буде так. Поміняємо тут ми H, введіть довжину, отут замість сторони пишемо висоти. Висоти. Таким чином, от одна строчка у нас, подивіться, майже однакова, лише літера різна в них буде. Це все буде наш користувач. Далі тут два варіанти. Або ми е, пишемо, що сюди е, зміну S як площа, шукаємо її, і потім відповідь виведемо. Нижче пишемо сторону, не сторону, периметр, зміну вводимо, шукаємо, виводимо, або зразу підставляємо відповідь. Можна зробити, ну, по черзі. Одну так, одну так. Я вам покажу для прикладу. От S маленьку я пишу, S, хоча без різниці, чи вона маленька, чи вона велика. S у нас буде дорівнювати одна друга, так, один поділити на два. Помножити на, і дивимося, що у нас там по формулі. А плюс Б, закриваємо дужку і множимо на H. Все те саме, просто підставили сюди цю формулу, і воно його посчитає. Далі будемо писати ми наступним образом. Пишемо, як починали програму, print, так, print. І пишемо те, що питає наша програма в умові. Площа трапеції. Трапеції або складає, або дорівнює, або символ дорівнює поставили. Далі відступили, поставили кому і вводимо цю зміну S нашу. Так, тут ще кавичку ж треба поставити. Закриваємо кому, ставляємо обратно кавичку і, ну, площа, вона в чому вимірюється? В сантиметрах квадратних. Так і пишемо. Сантиметрів квадратних. Сантиметрів квадратних. Далі закриваємо кавичку і закриваємо дужку. Да? Друге, що ми робимо, це шукаємо периметр. Тобто можна робити так само, вводимо зміну P, шукаємо його значення і виводимо. Можна робити навпаки, пишемо print, зразу з пояснення заходимо і пишемо периметр трапеції.
Ось він е, е, дорівнює, так? Оце ще можна вставити. Це не те скопіювалося. Так, периметр трапеції дорівнює, ставляємо далі, що ми кавичку, говоримо, що закінчився коментар, кому, і замість введення сюди зміною, прямо тут ми пишемо те, що нам треба е, додати там А плюс Б плюс С плюс Д. Записали, записали тут формулу без введення нової зміни, закрили кому, закрили кавичку, відкрили точніше, і вказуємо, що це сантиметрів. І закриваємо кавичку, закриваємо дужку. Тобто, що от таким от способом можна знаходити, що просто одним рядком також можна знаходити. Тут воно, в принципі, без різниці. І так, і так програма буде працювати. Значить, зберігаємо програму і провіряємо її обов'язково. Довжина сторони А, це должна бути велика, вона вісім, нехай, Б десять, С менша должна бути чотири і тут три. І висота, ну, нехай буде п'ять. І ось воно виводить, значить, площу вивело е, числом, периметр теж вивело числом. Тобто і так, і так правильно. Дивіться, як вам удобніше, так і будете рішати. Так, далі ми йдемо. Задача номер три. Значить, часу вже в нас і так багато пішло, півчаса, мабуть, я її не спію вам її розписати, але трошки поясню. Завдання. Сімейний бюджет складається з заробітної плати мами та тата. Кожна сім'я сплачує комунальні послуги, купує продукти харчування, витрачає кошти на транспорт, одяг, відкладається певний відсоток з початкової суми, та здоров'я, речі особистої гігієни тощо. Залишок коштів сім'я відкладає в скарбничку. Визначити суму, котру сім'я зможе відкласти за рік. Тобто така програма, яка буде називатися у нас сімейний бюджет. Як тут робити? Тобто всі оці е, речі, які тут перелічувалися, вони мають бути прописані як е, змінні, так, що їх вводить користувач. На що ми получаємо? Сімейний бюджет складається з заробітної плати е, мами та тата. От буде у нас заробітна плата, е, заробітна плата мами. Далі буде в нас заробітна плата тата.
Це дві, дві величини, які ми вводимо. Далі що треба зробити? Далі нам треба їх додати, і в нас вийде сімейний бюджет. Так? Значить, ми вводимо з клавіатури, чому дорівнює плата, зарплата мами, зарплата тата.
А? Да.
Далі, що ми далі робимо? Далі ми вводимо якусь одну зміну, наприклад, щоб їх додати, бюджет можна її назвати. Можна не називати, можна пізніше його якось там визначити. От бюджет буде дорівнювати перше плюс друге, додати. Що далі треба зробити? Нам треба знати комунальні послуги, чому дорівнюють. Так, це користувач нашої вводить з комп'ютера, з клавіатури. Значить, продукти харчування, теж буде окрема в нас зміна, вводить користувач, скільки там сім'я витрачає на харчі за місяць. Так, транспорт. Транспорт теж буде окрема зміна, тобто змін їх буде багато. Одяг, так, е, транспорт. Це все буде вводитися з клавіатури через команду input. Вибираєте, якщо це ціна, то може бути з копійками ціна чогось. Краще всього там, ну, через тип даних float, а не integer. І що у нас так? І здоров'я, тобто на аптеку, там на ліки, можливо, хтось щось приймає кожного місяця, треба їх купляти. Оце все будуть змінні, які треба вводити з клавіатури. Тобто так само, як от у цій програмі нашій, отакі от будуть у нас тут команди. Придумали, як ви назвете там комунальні платежі, от придумали А, там нехай називається, і далі вводите float input і пояснення, що це таке. Так, до здоров'я. Після здоров'я, що у нас тут говорить, залишок коштів сім'я відкладає скарбничку, в копілку кладуть. І от нехай це буде копілка, ви пишете, копілка. Але придумайте, як ця зміна буде називатися там, ну, на англійській мові, відповідно. Банк нехай чи банка. І далі ви маєте розписати формулу, як посчитати те, що в нас там залишилося. Тобто мій бюджет оцей мами і папи мінус оте все. Можете бюджет не вводити, можете в загальну формулу їх додати, а потім від цього віднімати. Тут як від вас залежить. Тобто, як, як ви думаєте краще, так і краще буде. І відповідно, що віднімаєте від того всього всі оці наші е, розтрати за місяць. І в кінечному результаті оця копілка буде дорівнювати чому? Дорівнювати те, що осталося. Так? Нас питають визначити суму, яку сім'я зможе відкласти за рік. Якщо в нас оця копілка считає за один місяць, це я собі примітку роблю за один місяць, то за рік сім'я зможе відкласти, як ми це знаємо, введемо ще одну зміну нехай за рік, і вона буде дорівнювати як оця копілка за один місяць помножена на кількість місяців в році, а їх, нагадую, дванадцять. І оце буде оце за рік, що ви там відклали. І що в кінцевому результаті ми пишемо в кінці print, тобто за рік сім'я відклала, і отут замість оцього A B C D ви вставляєте свою зміну за рік. Тут гривень додавите. Оце і буде ваша третя задача. Так, я її, звісно, не роблю, тому що вже і так урок має бути в нас закінчений. Так, скажіть, будь ласка, чи зрозуміли ви практичну роботу цю?
Да.
Дуже добре. Отже, ці завдання зараз після уроку я вам скидаю. Відеозапис нашого уроку також я вам скидаю, щоб ви могли по ньому орієнтуватись.